Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні знову про відливки воском. Віск – це сильний природний матеріал, що зчитує і забирає негатив, страхи, енергетичні блоки, хвороби, порчі, злі побажання, чужі впливи. Воскова відливка – це зліпок енергетики людини. Під час чистки ми бачимо деструктивні зміни, які впливають на якість життя людини. Деструктивні програми бувають різного походження, різного впливу, давності та різної сили. Від цих чинників залежить, як швидко відбувається очищення людини. Чим глибша проблема, тим більше часу і енергії потрібно на очищення. Якщо у вас є негативна карма роду або негативна особиста карма, це необхідно вирішувати іншими видами чисток. Це все також можна вирішити. Воскова відливка в такому разі покращить ваш стан на деякий час, потім можна буде її повторити. Немає протипоказань для відливок, можна робити з перервами в 3-4 дні, також можна робити дітям.
Ось це крадничок один, ось другий, ось третій, закольцовочка на безконечність. Ось така історія, бачите? Порчі. Порчі з закольцовками на безконечність.
Віск одразу прибирає негатив з вашого біополя. Тож не зволікайте, енергетична чистка – це запорука здоров'я, гармонії і щасливого життя. Запрошую до себе на відливки воском.